Привіт усім, мене звати Кая. Хочу сьогодні подивитися загальну енергію для деяких знаків зодіаку. Подивимося, скільки я зможу їх для вас записувати, наскільки в мене хватить енергії, часу і сил. Тому сьогодні 28 січня, сьогодні субота. Постараюся викласти це відео якомога швидше, щоб ви змогли побачити, і подивимося, яка загальна енергія чекає на знаки зодіаку. Яка ж загальна енергія суботи для Скорпіона? Скорпіони, як ви там? Як ви проводите свої вихідні, свої дні? І яка головна така буде енергія у вас цього дня, цих вихідних? Тому що енергія, вона текуча. Вона може зміститися і на неділю, якщо вона прекрасна, то це взагалі супер. І так, скорпіони. Скорпіони, дивіться, ваша мрія, ваша далека ціль, ваше бажання, воно вже, ви тримаєтесь за нього. Я не можу сказати, що воно дуже близько, але воно набагато ближче, ніж було. Ви вже, знаєте, таке ласо накинули на ту свою мрію, ви вже не просто вона десь там літає, ви вже за нею хапаєтесь. Мені дуже подобається. Зірка на карті зірка – це просто притягуйте свої мрії. Нехай ваші думки і всі ваші бажання, вони втіляться в реальність. І я бачу, що вони готові до того прикладати зусилля. Вона не просто сидить і дивиться, вона вже так міцно-міцно за цю мрію тримається. Я щаслива, щаслива це бачити, щаслива, що ваші мрії стають ближчими, і що є повна ймовірність, що якась із мрій таки здійсниться на цих вихідних, мабуть, можливо, і в суботу. Рада за вас, шалено рада. Нехай буде дійсно так, саме так.